Так, дівчат, я поки буду прибирати тут безлад після перманенту, хочу заділитись тим, чим я роблю розмітку. Обожнюю робити розмітку, особливо при перманенті, броу-пастою. Я вам розповідала про новинку від Nikk Mole. Боже, десь я загубила пробочку. Ось ця. Ось ця моя улюблена, я хочу звернути увагу, що там вже майже нічого не лишилось. Хоча, коли я просто працюю з звичайними бровами, вона надовше вистачає. Коротше, це просто топ. Вона дуже гарно фіксується ензимною пудрою від nikk mole. Її вистачає надовго. От я вже 3 місяці роблю перманент і роблю її тільки ось цією броупастою. Або губки я люблю робити ескіз їх олівчиком консилером. Тут є щіточка. Я не цією щіткою малюю, малюю синтетик тоненькою, але ось цією я роблю тушовку, щоб воно було нейтрально. Ось цей олівчик я обожнюю. І також можу скрити почервоніння після перманенту, щоб було гарнесенько, але не зафарбовувати все тоналкою. Обожнюю ці продукти, реально. Ось, а в мене більше нічого нема. Все, для розмітки в мене лише броу-паста і олівчик. Ось я ниткою все це підвожу і все. Так що це моя рекомендація просто від серденька.